Вас вітає Ігор Уліцький, викладач захисту України Харківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сто шістдесят чотири Харківської міської ради Харківської області. Претендую на перемогу у конкурсі, оскільки, по-перше, викладаю предмет захист України одинадцять років і вважаю його найважливішим для становлення і формування особистості учня як майбутнього свідомого громадянина та захисника держави, готового до виконання обов'язку із захисту незалежності та територіальної цілісності України. По-друге, я хочу привернути увагу суспільства і держави до проблем, з якими стикається кожен заклад освіти і кожен учитель захисту України. У більшості випадків ці проблеми стосуються матеріально-технічної бази з викладання предмету та низької мотивації як викладання, так і вивчення. Працюю на посаді вчителя біології та викладаю предмет захист України в цьому закладі два роки. Маю вищу освіту. Проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Трудову діяльність розпочав у школі номер сто десять міста Харкова. Мій загальний стаж роботи двадцять дев'ять років. З них одинадцять викладаю предмет захист України, проводжу заняття гуртка «Юний допризовник», спеціаліст першої категорії. Моя педагогічна ідея – кожен мій учень сьогодні – це захисник України завтра. Реалізація відбувається через виховання патріотизму та національної свідомості учнів під час викладання предмету захист України, проведення занять гуртка «Юний допризовник» та роботи музею бойової слави. Застосовую сучасні освітні технології, які дозволяють розкрити потенціал учня, сформувати ключові компетентності та вміння працювати в команді. Використовую наскрізні лінії навчання, формую навички медіаграмотності. Системно застосовую наочність. Багато уваги приділяю зміцненню матеріально-технічної бази. У школі сто десять за моєї активної участі було обладнано навчальний кабінет, стрілецький тир, кімнату для зберігання зброї, строєвий майданчик, придбано сучасну наочність. У школі сто шістдесят чотири облаштовано стрілецький тир та оновлено наочність кабінету. Я глибоко переконаний, що сучасна матеріально-технічна база – це найперша умова, що допомагає вчителю практично спрямувати урок. Ця педагогічна ідея допомогла мені створити ефективну систему національно-патріотичного виховання учнівської молоді, що реалізована через урок як основну форму навчальної діяльності, роботу гуртка та музею бойової слави. Під час них я прагну сформувати учнів почуття патріотизму як базової цінності майбутнього захисника, адже у патріотично налаштованого громадянина завжди знайдеться сила волі й бажання перемогти.
Результатом є підвищення зацікавленості учнів до участі у складі шкільних команд у районних військово-патріотичних конкурсах, де щороку вони посідають призові місця. Крім того, вважаю високим результатом своєї роботи вступ випускників до закладів вищої освіти військового спрямування. Пишаюся такими досягненнями. По-перше, у дві тисячі шістнадцятому році школа сто десять посіла третє місце у міському огляді конкурсі на визначення кращого закладу освіти з організації роботи з допризовною молоддю. По-друге, я реалізував на практиці принцип музейної педагогіки, допоміг створити у сто десятій школі музей бойової слави та започаткував музейний рух. Разом з учнями, працівниками, батьками ми збирали експонати, я облаштовував експозиції, проводив уроки мужності, зустрічі з ветеранами Другої світової війни, учасниками АТО, тематичні екскурсії, залучав до них учнів. Діти із задоволенням брали участь у підготовці заходів до календарних і пам'ятних дат, краєзнавчої та дослідницько-пошукової роботи. Особливо пишаюся яскравою перемогою моєї учениці Гребенюк Дар'ї на усіх етапах всеукраїнського конкурсу екскурсоводів шкільних музеїв «Край, в якому я живу». На останньому всеукраїнському етапі вона стала переможцем серед двадцяти двох претендентів. По-третє, я пишаюся своїми випускниками, військовослужбовцями Збройних сил, бійцями тероборони, працівниками центрів комплектування, рятувальниками, вчителями, волонтерами. Сьогодні вони боронять Україну на усіх фронтах. І вона неодмінно переможе.
А я своєю щоденною вчительською працею формую світогляд патріота і допомагаю кожному учню стати справжнім захисником України. Бажаю перемоги Україні і усім нам скорішого миру!